Уже 2 дні батьки Елі Бакстер не відповідали на її телефонні дзвінки, і це дуже непокоїло жінку. 9 квітня 2023 року у Великодню неділю вона знову зателефонувала до них, щоб привітати із святом, однак і цього разу рідні не підняли слухавку. Стурбована жінка вирішила навідатись до матері та батька, які проживали на острові Мерсі у Есексі, Англія. Коли вона підійшла до будинку і постукала у двері, їй ніхто не відповів. Тоді жінка прийшла на заднє подвір'я і опинилась біля теплиці. Через вікно вона побачила, що її мати Керол та батько Стівен нерухомо сидять на кріслах та ніяк не реагують на доньку. Здавалось, наче вони просто заснули, однак ні гучні крики, ні стуки у двері та вікна теплиці не могли розбудити їх. Перелякана Елі у паніці зателефонувала у 911, і вже незабаром до будинку прибули правоохоронці та медики, які констатували смерть пари. І хоч на місці події не було знайдено ознак злому, а на тілах жертв не виявили слідів насильства, згодом стане зрозуміло, що смерть подружжя не була природньою, а стала результатом дуже підступного та спланованого злочину.
For now, she's a Jane Doe.
У 2012 році Керол та Стівен Бакстери перебрались із Лондона на острів Мерсі та почали активно працювати над просуванням свого нового бізнесу. Пара запустила виробництво килимків для кутових ванн та душових кабін під брендом Касплеш. На той момент Бакстери уже були досить заможніми людьми, адже Стівен працював топ-менеджером у великій міжнародній агенції з нерухомості. Проте новий бізнес зробив родину мільйонерами. Новина про їх смерть шокувала усю громаду. Дивним у цій справі було те, що причину трагедії одразу встановити не вдалося. Ніхто з подружжя не мав ніяких видимих ушкоджень, з будинку нічого не зникло, і він був ідеально чистим. Усе виглядало так, наче Керол та Стівен просто спокійно сіли у крісла і раптово померли. Їх донька Елі та друг родини Люк, який прибув на допомогу, вирішили, що Бакстери могли отруїтись чадним газом. Однак поліція, оглянувши помешкання, не виявила жодних ознак, які могли б підтвердити це припущення. Завдяки кардіостимулятору, який був імплантований у груди Керол, вдалося встановити орієнтовний час її смерті. Це сталося 8 квітня між 11 та 14 годиною. Пристрій не зафіксував підвищеного серцебиття, тож слідство виключило проблеми з серцем як ймовірну причину загибелі, однак жодних інших деталей встановити не вдалося. Проведений розтин також не зміг пролити світло на події у будинку Бакстерів. Щоб знайти причину цих загадкових смертей, правоохоронці вирішили детальніше ознайомитись із історіями хвороб Керол та Стівена. Чоловік нещодавно переніс операцію із заміни колінного суглоба, однак загалом був цілком здоровим.
Що ж стосується Керол, то ще у 2005 році їй діагностували хворобу Хашимото або хронічний лімфоцитарний тиреоїдит. Слово тиреоїдит означає запалення щитоподібної залози. Запальний процес розвивається внаслідок збою в роботі імунної системи, при якій вона починає атакувати здорові клітини щитовидки. Через це орган перестає виробляти достатню кількість гормонів Т3 і Т4. У людини розвивається стан, відомий як гіпотиреоз. Він, в свою чергу, може призвести до порушення серцевого ритму, обміну речовин та когнітивних проблем. У 2021 році друг родини порадив Керол звернутися за допомогою до ендокринологині на ім'я Андреа Боден. Хоч вона і проживала у Флориді, однак погодилась лікувати жінку дистанційно. Керол надсилала лікарці емейлом результати своїх аналізів, а вона у відповідь надавала медичну консультацію. У боротьбі з хворобами Андреа надавала перевагу не сучасній медицині, а різноманітним рослинним засобам та харчовим добавкам, у той час як на сьогодні єдиним дієвим методом лікування хвороби Хашимото є довічна замісна гормональна терапія. Вона дозволяє підтримувати рівень гормонів щитоподібної залози в організмі пацієнта на належному рівні, але не призводить до остаточного виліковування. Тим не менш, Керол продовжувала отримувати консультації від Боден. Через деякий час Андреа поділилась із Керол контактами своєї пацієнтки Шеріл Гарін, яка також страждала на хворобу Хашимото. З цього моменту жінки почали обмінюватись досвідом та підтримувати одна одну. Між ними дуже швидко зав'язались дружні стосунки. Пізніше до їх компанії доєднали ще дві пацієнтки докторки Боден. Жінки створили чат у WhatsApp, де постійно обмінювались повідомленнями. Одного разу Керол розповіла новоспеченим подругам, що поради Андреа суперечать вказівкам лікаря загальної практики, який нещодавно оглянув хвору жінку. Він прописав їй реальні ліки та сказав, що вона мусить щороку здавати аналізи, аби слідкувати за рівнем гормонів. Коли ж лікар почув про усілякі трави та вітаміни, прописані Андреа, то назвав таке лікування дурницею. Його також дуже здивувало, що експерт з ендокринології справді може давати подібні поради хворому невиліковною хворобою пацієнту. Проте на це дівчата з чату сказали Керол, що лікарі зроблять усе, аби викачати з пацієнтки якомога більше грошей. Вони також наголосили на тому, що лікування Боден виявилось дуже дієвим у їх випадках, та наполегливо просили Керол виконувати усі вказівки Андреа і не слухати інших лікарів. Важко сказати, чому це спрацювало. Мабуть, Керол здалося, що краще дослухатись порад від людей, які переживають те ж саме, що й вона. Врешті жінка повністю відмовилась від будь-якого стороннього лікування і поклалась на методику Андреа Боден. Однак самопочуття Керол не покращувалось, а навпаки погіршувалось. 8 лютого 2022 року її госпіталізували через сильний біль у животі. Керол відправили на рентген, і лікарі були шоковані, коли побачили, що у товстій кишці жінки застряг 17-міліметровий цвях. Керол не змогла пояснити, як він опинився у її організмі.
Наступного року жінка знову опинилась у лікарні. Обстеження показало, що її стан критично погіршився. Особливо сильного впливу зазнала нервова система. У жінки почали з'являтися симптоми, які були більш характерними для пацієнтів, що страждають на деменцію, хворобу Паркінсона або ж пережили інсульт. Незважаючи на такий стрімкий розвиток хвороби, Керол продовжувала дотримуватись вказівок лікарки Боден, яка у квітні 2023 року порадила їй проконсультуватись із ще одним доктором. Його звали Алан Мандел. Він підтримав методики лікування Боден та додав кілька власних порад. Зокрема, поділився рецептом напою, який очищує печінку. Лікар Алан наголосив на тому, що такий коктейль буде корисним не лише для Керол, але й для її чоловіка Стівена. Уже через кілька днів після цього батьки Елі Бакстер перестали відповідати на її телефонні дзвінки і невдовзі їх знайшли мертвими у власному домі. Дізнавшись про загадкових лікарів, які прописували Керол дивні препарати, слідчі вирішили відправити кров жертв на аналіз. Завдяки цьому вдалося встановити, що смерть подружжя настала внаслідок передозування фентанілу. Це синтетичний опіоїд, який у 50 разів сильніший за героїн і у 100 разів за морфін. Існує два типи препарату – фармацевтичний і фентаніл незаконного виробництва. Лікарі призначають фармацевтичний фентаніл для лікування сильного болю, особливо після проведення хірургічних операцій та пацієнтам з запущеними стадіями раку, у той час як незаконний домішують до наркотиків. Однак ні Стівен, ні Керол не мали рецепту на фармацевтичний фентаніл, а на їх тілах не знайшли слідів від ін'єкцій. Версію про те, що пара прийняла фентаніл для кайфу, також досить швидко виключили. Тоді слідчі припустили, що Керол та Стівен могли вчинити самогубство. Однак ніхто з них не залишив передсмертних записок, та й ознак, які б вказували на те, що хтось із них планував передчасно піти з життя, не було. Пара мала певні проблеми, переважно пов'язані із хворобою Керол. Однак в цілому Бакстери були щасливою родиною і планували невдовзі відійти від справ та присвятити себе дітям та онукам. Востаннє їх бачили живими 7 квітня 2023 року. Того вечора друг родини був у них в гостях. Він попрощався з парою орієнтовно о 8 вечора. На той момент Керол відпочивала, а Стівен готував вечерю. Після цього пару більше ніхто не бачив. Сусіди у той вечір не помітили нічого підозрілого. Камера відеоспостереження не зафіксувала жодних дивних осіб поблизу чи на території будинку. Коли ж товариш Бакстерів покинув їх, ніхто не приходив і ніхто не покидав помешкання. Правоохоронці ще раз провели обшук у домі загиблих, сподіваючись знайти нові зачіпки у справі. Вони ретельно оглянули коробку із ліками, які використовувала Керол. Поміж гарно складених блістерів із пігулками вдалося виявити 4 порожні неакуратно кинуті упаковки від пластирів з фентанілом. Їх зазвичай клеять на шкіру і діюча речовина у формі гелю повільно потрапляє до кровообігу. Однак на тілах Бакстерів не знайшли жодних слідів використання такого пластиру напередодні смерті. Тому правоохоронці прийшли до висновку, що пара прийняла гель, проковтнувши лікарський засіб.
Ще однією знахідкою був кодицель або ж додаток до заповіту. Це документ, який не замінює оригінал, але вносить до нього зміни. Керол та Стівен мали складений заповіт, за яким усе їх майно мало перейти дітям. Однак у цьому додатку було вказано, що тепер Бакстери хочуть, аби директором компанії «Касплаш» та бенефіціаром значної частини їх заощаджень став друг родини, 34-річний Люк Двіт. Люк познайомився із Бакстерами невдовзі після їх переїзду на острів Мерсі. У той період Стівен та Керол шукали людину, яка могла б допомогти створити сайт для їх компанії. Тоді один з друзів познайомив їх з Двітом, який цікавився IT, і на той момент уже розробив та керував кількома веб-сайтами для інших місцевих компаній та благодійних організацій. Люк справляв враження спокійної людини з м'яким характером. Він жив із батьками, цікавився відеоіграми та коміксами, займався волонтерством, не вживав алкоголь та мало спілкувався з однолітками. Бакстери почали співпрацювати із Люком на постійній основі, і зрештою їх спілкування переросло у міцну дружбу. З часом Керол та Стівен надали чоловіку доступ до електронної пошти та банківських рахунків Касплаш, а він, в свою чергу, усіляко намагався допомогти компанії розвиватись. У 2021 році після тривалої боротьби із раком батько Люка помер, і хлопець дуже важко це переживав. Керол і Стівен намагались підтримати його. Стосунки між ними стали ще ближчими. Люк почав майже щодня навідуватись в гості до подружжя, а коли хвороба Керол стала прогресувати, Двіт став піклуватись про жінку. Він слідкував за тим, аби вона вчасно приймала свої ліки, готував їй оздоровчі коктейлі, які радила лікарка Боден, та водив Керол на прогулянки. На момент смерті пари Люк настільки зблизився із ними, що практично став членом їхньої родини. Тож загалом не було нічого дивного у тому, що чоловіка додали у заповіт. Коли ж Еллі виявили тіла батьків, саме Двіт був тією людиною, якій вона подзвонила у першу чергу. Чоловік жив неподалік і одразу прибіг до будинку Стівена та Керол. Оскільки в Еллі почалась істерика, він узяв її телефон та поспілкувався із оператором швидкої допомоги, а коли медики прибули на місце події, Люк передав їм ліки Керол. Коли його запитали, які саме таблетки приймала жінка, він сказав, що на це питання не просто відповісти, оскільки через хворобу у Керол були проблеми з пам'яттю. Вона часто усе забувала і могла випити ліки 5 або 6 разів підряд. Згодом його також опитала поліція. Люк розповів, що у п'ятницю ввечері він був в гостях у Бакстерів і покинув їх будинок о 19:55. Камера відеоспостереження підтвердила цю розповідь. Чоловік сказав, що увесь наступний день провів із другом та матір'ю, а увечері пішов на вечерю із Еллі Бакстер та її хлопцем.
Зважаючи на те, що смерть Керол настала у суботу між 11 та 14 годиною, Люка виключили із списку підозрюваних, і він став проходити у справі як свідок. Однак уже 6 липня 2023 року, менш ніж через місяць після смерті Керол та Стівена, поліція заарештовує Люка Двіта, Елі Бакстер та її хлопця Маркуса Янга. Підставою для цього стали підозри слідства у тому, що усі троє спланували злочин, аби перебрати на себе керівництво компанією «Касплаш». Після затримання Елі заперечила свою провину і розповіла, що насправді у стосунках між Люком та її батьками усе було не зовсім так чудово, як здавалось на перший погляд. За словами жінки, її батькам набридло, що Двіт ледь не щодня приходить до них додому без запрошення. Його нав'язливість поступово почала дратувати Бакстерів, а особливо Стівена. Незадовго до смерті батько навіть розповів доньці, що він планує звільнити Люка і попросив її замінити усі робочі паролі, аби чоловік втратив доступ до усієї важливої інформації. Після довготривалого допиту Елі та Маркуса усе ж відпустили під заставу, у той час як Люка Двіта залишили під вартою. Підставою для цього стало те, що під час затримання у чоловіка вилучили рюкзак, у якому знайшли кілька фентанілових пластирів. Серійний номер на упаковці вказував на те, що це були ті самі пластирі, які знайшли у будинку Бакстерів. Ця знахідка дуже зацікавила слідство. Було прийнято рішення провести обшук у будинку Люка. Там вдалося знайти ще більше таких пластирів. Люк розповів, що їх використовував його покійний батько під час боротьби із раком. Двіт сказав, що вже давно планував утилізувати їх, але постійно забував це зробити. У будинку також виявили коробку, у якій було кілька порожніх капсул від ліків, які приймала Керол, та металеві цвяхи. Вони були такими ж, як і той цвях, який рік тому знайшли у товстій кишці Керол. Люк сказав, що це не його речі і що він помилково узяв їх із офісу Касплаш, однак правоохоронці не повірили чоловіку. Вони припустили, що ще минулого року він зробив першу спробу убити Керол, сховавши цвях у капсулі, яку дав жінці під виглядом ліків. Він чудово знав, що через хворобу вона дивно поводиться, і був переконаний, що уникне будь-яких підозр, оскільки рідні вирішать, що Керол сама проковтнула цвях. Поліція також виявила у домі чоловіка 80 різноманітних електронних пристроїв, серед яких були мобільні телефони, ноутбуки, жорсткі диски та USB-флешки. Деякі з телефонів були із іноземними номерами. Поліції знадобилось кілька днів на те, аби дослідити ці знахідки. В результаті експертизи стало відомо, що Люк створив близько 20 вигаданих особистостей, які він використовував для спілкування із Керол та Стівеном протягом кількох років. Серед них були докторка Андреа Боден, усі подруги з чату у WhatsApp, які підтримували Керол, та лікар Алан Мандел, який порадив Бакстерам приймати коктейль для очищення печінки. Історія веб-перегляду Люка показала, що він неодноразово шукав інструкції, які пояснюють, як змінити свій голос під час важливого телефонного дзвінка. Чоловік також записував чорнові голосові повідомлення, у яких намагався імітувати жіночий голос.
Окрім цього, Люк створив особистість Дженні Треншоу, яка начебто була донькою однієї з вигаданих подруг Керол. Жінка, нічого не підозрюючи, познайомила Дженні та свою доньку Еллі, і вони також стали близькими інтернет-подругами. Таким чином, Люк втерся в довіру майже до усіх членів родини і отримав від них багато особистої інформації, яку використовував для того, аби маніпулювати Бакстерами. В образі лікарки Боден він прописував Керол різні суміші, напої та оздоровчі тоніки, а потім, як Люк Двіт, приходив до Бакстерів і особисто готував їх та слідкував за тим, аби Керол приймала усі ліки. Це тривало протягом 2 років, і саме у цей період здоров'я Керол надзвичайно різко погіршилось. Люк не просто змушував жінку приймати недієві ліки, але й підмішував до них прометазин, який викликає сонливість, збудження, нервозність, сплутаність свідомості, дезорієнтацію, депресію та марення. Врешті, завдяки усім цим знахідкам, а також камерам відеоспостереження, поліції вдалося відновити орієнтовну хронологію подій, яка передувала смерті Бакстерів. На записі видно, що 7 квітня 2023 року о 10:20 Люк вперше прийшов до них додому. Слідчі вважають, що саме тоді він приготував ліки для Керол та Стівена і додав туди гель із фентанілових пластирів. Потім він пішов додому, однак о 16:00 повернувся назад, щоб прибрати і поглянути на те, чи подіяв його план. Він також перекинув з особистого рахунку пари 6 тисяч фунтів стерлінгів на свій рахунок та видалив деякі записи із домашніх камер. Окрім цього, він завантажив на свій телефон програму, яка дозволяла йому під'єднатись до камер. Чоловік використав це для того, щоб спостерігати за тим, як Бакстери повільно помирають від передозування. На його телефоні вдалося відновити видалене зображення, на якому видно, як Стівен і Керол нерухомо сидять у своїх кріслах. Наступного дня він спокійно пішов на вечерю із Елі Бакстер, знаючи, що лише кілька годин тому холоднокровно убив її батьків. Коли їх тіла виявили, він швидко примчався до будинку і, скориставшись метушнею, підкинув у коробку із ліками Керол пусті упаковки від фентанілових пластирів. Після цього чоловік на телефоні створив додаток до заповіту, зробивши себе директором Касплаш, і підкинув копію в будинок Бакстерів. Саме тому поліція не одразу знайшла ці докази. Адвокатом, який завірив цей так званий документ, був Мартін Елісон, ще одна особа, яку Люк вигадав і створив. Незважаючи на усі докази, які вказували на його провину, сам чоловік заперечував усі висунуті йому звинувачення та за порадою уже реального адвоката відмовився від будь-яких коментарів. Суд у цій справі розпочався у лютому 2024 року. Захист намагався довести невинуватість свого підзахисного. Люк стверджував, що смерть пари була самогубством і що він ніколи не підмішував жодних ліків у напої загиблих і давав їм лише нешкідливі вітамінні смузі. Чоловік також наполягав на тому, що усі вигадані ним інтернет-особистості від самого початку були ідеєю Стівена Бакстера, який хотів таким чином підтримати дружину у її боротьбі з хворобою.
Обвинувачення, у свою чергу, запевняло присяжних у тому, що чоловік убивця. На думку прокурорів, він цілеспрямовано та ретельно втілював у життя свій моторошний та довготривалий план, метою якого була фінансова вигода. Коли Люк відчув, що Бакстери хочуть відсторонити його від справ, він вирішив діяти рішучіше. Прокурори прийшли до висновку, що чоловік обманював усіх довгі роки, видаючи себе за доброго та тихого члена громади, коли насправді був холоднокровним убивцею. І хоч у залі суду виступило кілька свідків, які розповіли, що Люк, на їх думку, був хорошою людиною, присяжні після 3 днів наради оголосили чоловіка винним в убивстві Стівена та Керол Бакстер. Люк Двіт отримав довічне позбавлення волі із правом на умовно дострокове звільнення через 37 років ув'язнення. Двіт також відмовився прокоментувати вирок чи причину його вчинків. Чоловіку провели психіатричну експертизу, але вона не виявила жодних захворювань. Детектив, який вів цю справу, прокоментував її так. Зрештою, єдиною людиною у цьому світі, яка знає, чому він вчинив цей злочин, є Люк Двіт. Своїми діями він знову і знову доводив, що є вмілим маніпулятором. Ми вважаємо, що він би знову убив, якби його не спіймали. Тепер ми будемо розглядати версію, згідно з якої він міг бути причетним до смерті свого батька та діда. Елі Бакстер на момент смерті батьків була вагітною. Через місяць після їх загибелі, незважаючи на усі труднощі, які їй довелось пережити, жінка, на щастя, народила здорову дівчинку.